8 грудня ввечері надійшло повідомлення від перехожого про те, що на вулиці Довженка, у приміщенні магазину, між двома чоловіками виникла бійка. Поліцейські оперативно встановили і затримали підозрюваного. Ним виявився 59-річний мешканець обласного центру, щодо якого наразі в суді слухається справа за вчинення крадіжки. Також відомо, що у чоловіка психічні відхилення. Правоохоронці з'ясували, що того вечора зловмисник зайшов до магазину, де знаходився 33-річний франківець. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння та грубо порушуючи громадський порядок, він раптово спровокував конфлікт із потерпілим. Під час сутички зловмисник завдав чоловікові кілька ударів у голову, після чого дістав ніж та наніс удар у ділянку щоки. Очевидці одразу викликали медиків, які доставили травмованого до лікарні. Правоохоронці затримали фігуранта на місці події. Йому повідомили про підозру за статтею хуліганство. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.